Джейк, твій батько завжди хотів, щоб ти був пілотом.
Він багато чого хотів. Та я не такий герой, як він.
Кайдзю ще повернуться. Я не збираюсь чекати, щоб хтось рятував мій зад.
Кадети, час готуватись.
От і настав кінець світу.
Як вони потрапили в наш світ?
Їх хтось впустив. Хтось із цього світу.
Хто це?
Точно не один із наших.
Вперед!
Це наш шанс все виправити.
Нам потрібно більше пілотів.
Знайдемо. Є пілоти, які стали легендами. Та починали вони інакше. Вони починали, як ми. Тепер час нам змінити все. Ви зрозуміли? Пілоти єгерів! Ви зрозуміли це?
Зараз перевіримо.
Кінець падлюкам!
Це буде довгий день.
Що робити?
Битися!